У Львові буде день вуличної музики. Цілий день на вулицях міста, в центральній частині, буде грати музика, будуть грати музиканти, професійні, непрофесійні, аматори, просто люди, прохожі, перехожі, діти. Всі, хто хоче зіграти музику, може це зробити, тому що це треба зробити. Тому що музика нам необхідна для того, щоб набратися сили, для того, щоб краще себе почувати і для того, щоб бачити, що нас є багато нормальних, хороших людей, які кожен день працюють на те, щоб якось в нас ситуація навколо нас в цьому світі, в цій державі змінилася. І от шістнадцятого травня в суботу ми робимо передишку. Ми співаємо, ми граємо для того, щоб відпочити і набратися сили.
Українці завжди співали, найчастіше робили це разом. І пісня дозволяла посумувати, дозволяла порадіти, дозволяла відреагувати якісь певні емоції, набратися енергії для того, щоб ми далі мали сили робити те, що кожен вміє робити найкраще. Давайте слухати музику разом.
Буде так само локація для діток зроблена, буде досить весело. Так що давайте ми спробуємо всі і трошки відпружити все, все, що нас напрягає останнім часом. Давайте разом творити музику.
Коли ми дивимося на стрічку новин і там виливають дуже багато бруду про корупцію, про інші зловживання, ми маємо зрозуміти, що має бути і ліки проти тих всіх речей. Ліками є позитивне бачення, ліками є позитивний світогляд, ліками є те, коли люди збираються, говорять, співають і рухають цю країну вперед.
Приходьте всі!